Одного чудового осіннього дня Христя, ідучи з музичної школи, зустріла свою давню подругу Яну. Вони вже давно не бачили одна одну, бо сім'я Яни переїхала жити в інший район міста. Тому, зустрівшись, подруги міцно обійнялись. Їм було багато про що поговорити, і Христя запросила Яну до себе в гості. Як гарна господиня, вона запропонувала попити разом соку і поїсти пиріг.
Е, будеш пиріг, я сама робила.
Так, звісно, дякую.
Почекай, в мене є хороша звичка завжди перед їжею молитися.
Молитися за їжу? Навіщо?
Е, ну розумієш, якщо би Бог не дав ці всі продукти, то б пирога б не було.
Він що, прийшов до тебе додому і подарував це все?
Е, ну, звісно, ні. Е, Бог послав дощ, сонце, хорошу погоду, за умови яких змогли виростити яблука в нашому саду, з яких я і зробила пиріг.
Ну, добре, яблука, вони на дереві виросли, а молоко, яйця, масло – це все ти купила в магазині за свої гроші. Вони що, на дереві ростуть?
Е, ні, Бог благословив мою сім'ю фінансами, з які я і могла купити ці всі продукти.
То вам Бог і гроші дає?
Е, так, він благословляє мою сім'ю хорошою роботою, де моїм батькам платять зарплату.
То що, потрібно молитися і за гроші, і за продукти, і за роботу теж?
Так, і не тільки, а за дощ, за сонце, за здоров'я, за силу, за маму, за тата, за братів, за сестер, е, за хороші дні і навіть погані.
Ну, легко молитись за хороші, а за погані навіщо?
Е, ну розумієш, в Біблії написано: подяку складайте за все. І якщо Бог допускає в наше життя якісь складні обставини, то Він допомагає їх вирішити. Бо Господь – це наш люблячий батько, який хоче нам тільки добра.
Знаєш, ти права, для мене Господь так багато всього зробив, а я йому навіть і не дякувала.
Це ніколи не пізно зробити.
Так, можна я спробую помолитись зараз?
Давай, чудова ідея.
Дорогий Боже, я тобі дякую за цей пиріг, за мою подругу Христю. Прости, що я не молилася тобі, не дякувала. Амінь.
Амінь. Подяку складайте за все, бо така воля Божа в Христі Ісусі.
Подяку складайте за все, бо така воля Божа в Христі Ісусі.
Амінь.
Нехай усе, що дихає, співа царю, співа царю, нехай усе, що дихає, співа царю, співа царю. Я славлю у горах і славлю в долинах, коли маю сумнів, коли в серці віра. Я славлю, як важко, коли навкруг ворог, бо моя хвала, могутня то зброя. І доки живу я, знову кажу я слав душа Господа. Слав душа Господа. Я славлю в достатку і в бідах нещастя. Я славлю, бо знаю, за руку тримаєш. Це більше, ніж пісня, сильніше, ніж звук. Як крик, що руйнує Єрихона стіну. І доки живу я, знову кажу я слав душа Господа. Слав душа Господа. Не можу мовчати, усі мають знати, що мій Бог єдиний живий. Слав душа Господа. Господа славлю, царя над усім, того, хто воскрес і смерть переміг, вірного Бога, живого Творця, славлю того, кому рівних нема. Господа славлю, царя над усім, того, хто воскрес і смерть переміг, вірного Бога, живого Творця,
Славлю того, кому рівних нема. Слав душа Господа. Слав душа Господа. Слав душа Господа. Слав душа Господа. Не можу мовчати, усі мають знати, що мій Бог єдиний живий. Не можу мовчати, усі мають знати, що мій Бог єдиний живий. Не можу мовчати, усі мають знати, що мій Бог єдиний живий. Слав душа Господа. Слав душа Господа.
Вічний Бог мене створив, необхідно наділив. Все я того дав, щоб я його прославляв. Спритні ніженьки мої, Бог створив для мене їх. Слідом я за ним іду, не потрапить у біду. Гарний носик в мене є, аромати пізнає, чує, як поток цвіте, та любов везеться.
Бачу гаму королів і веселку на дворі. Оченями ми дивлюся і Творця за це хвалю.
Зустрічається доброго чи злого, все розпочинається з крихітки, з малого, з крапельки маленькі злива починається, і струмок тоненького річка розливається, з іскри стане полум'я, метри сто заввишки, з літер слово, речення, з речень тієї книжки, камінець до камінця, виріс дім та вулиця, із легкого вітерця буря розлютується, а з образливого слова ненависть зрости готова, треба дуже пильнувати, місця зерна не дати. Добрі зерна засівай, буде добре і врожай. Обіцяв Господь додати тим, хто прагне правду мати. Що посієш, те й пожнеш, якщо зло його знайдеш. А добра твого зернята щастя принесуть багато. Щоб не шкодити душі, обережно будь завжди. Хай росте у серці віра, Любов та щира.
Усе моє, усе моє все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь нетямно, що воно з диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрівня, незрадливо. Усе, як є, дорога, явори. Усе моє все зветься Україна. Така краса, висока, нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Оці хвилиночки осінні прийшли з подякою в серцях за всі моменти, що є тіні. Хвала у серці і на устах у цей день подяки, мій Ісусе. Я, дя... Я щиро дякую за все, за мого татка і матусю, за все, що було добре і зле.
За мир і ласку дуже вдячні, що маєм хлібчик на столі. Прийми, Господь, слова, подячні молитви наші від душі. За нашу, Господи, країну, прийми подяку, спас, благословити Україну і нас усіх у кожен час.
За зірки в небесах, дивовижних птахів, я вдячна, вдячна, на деревах листки, що танцюють в імлі. Я вдячна, вдячна, серце вдячності за всі дари великі і малі. І я дякую, скажу йому, прославлю Господа. Алілуя, алілуя, я дякую тобі. Світло ясне сія за Ісуса Христа, я вдячна, вдячна за життя, що Він дав, за безмежну любов, я вдячна, вдячна, серце вдячності за всі дари великі і малі.
І я дякую, скажу йому, прославлю Господа. Алілуя, алілуя, я дякую тобі. Кожен день радію я, як молюсь. Вдячності за всі дари великі і малі. І я дякую, скажу йому, прославлю Господа. Алілуя, алілуя, я дякую тобі.